Проскурівська окружна підпільно-партизанська організація розпочала свою роботу у перші дні окупації фашистами міста. Завдяки підпільникам лягали під укіс ворожі ешелони, виходили з ладу німецькі заводи, друкували й розповсюджували антифашистські листівки. Членами Проскурівського підпілля було більше 300 проскурівчан. За період своєї діяльності вони здійснили більше 500 диверсій проти фашистів. Звільнили з полону біля 600 співвітчизників. У числі народних месників була і Анастасія Герасимова. Цими днями старенька відзначила свій 95-й день народження. Зі святом сивочолу захисницю привітали місцеві посадовці, а також представники обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Його голова Тетяна Галушко з іменинницею знайома все життя, багато чим їй завдячує.
Я була зовсім маленька. Ми тільки переїхали. Так сталося, що сусід Надії Онуфріївни підпалив нашу хату. Ми всі спали, а Надія Онуфріївна щось готувала вдома. І в 2 години ночі вийшла на вулицю і побачила, що палає вся хата. Вона вибила вікно, стала кричати, що ви горите. Отак розбудила всіх, бо іначе ми б, мабуть, вже ніхто би там не проснувся. Це мене вона взяла в ковдру, завернула і винесла на город далеко і посадила там.
У свої 95 Анастасія Герасимова про підпільницьку діяльність пам'ятає небагато.
Маленьку комнатку дали мені, я пішла на Котовського номер 5, і вони подивилися, що там підвал, і що можна робити
Підпільну квартиру.
у квартиру, то як вона, зборна чи як? Лістовки вони приготовляли,
Нині Анастасія Онуфріївна з болем у душі згадує своїх побратимів, яких з кожним роком стає все менше.
підпільщики все, підпільщики, от є Назаров, я вам ще покажу, от я є, от є Назаров, дивіться.
Подвиг цих бійців і нині зрівняти нема з чим, на них можна лише рівнятись.